Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо виконувати новий виріб. Це у нас буде пінал або косметичка, виконані з фетру в техніці ручна аплікація. Для цього нам потрібні будуть альбомний аркуш а чотири, олівці, простий олівець, фломастери, гольничка, ножиці, нитки та фетр різних кольорів і застібка-блискавка. Якщо такої застібки у вас немає, то можна використати гудзик або застібку ліпучку, кнопки, або просто застібати, як, закривати як конвертик. Для початку ми малюємо ескіз простим олівцем на аркуші формату а п'ять. Тобто вам необхідно альбомний аркуш а чотири скласти навпіл, розрізати, і ви отримаєте формат а п'ять. На ньому ви малюєте свою композицію, наприклад, такого котика або такого, обводите його чорним фломастером або маркером і розмальовуєте, виконуєте в кольорі. Потім на склі, коли сонячно або світло, ви переводите на вікні на інший аркуш, тим самим виконуючи, виготовляючи шаблони, викрійки. Для зручності викрійки можна підписати, як вони називаються, що це за частини аплікації, підписати їх кількість, і потім ми їх вирізаємо ось таким чином, заготовлюємо шаблони. Розкрій починаємо з великих деталей. Розміщуємо шаблони в, на фетрі так, щоб це був економний розкрой, тобто з краю аркуша фетру. Закріплюємо шаблон шпильками в декількох місцях. Обводимо шаблон простим олівцем по краю шаблону, по фетру, притримуючи шаблончик пальчиками, щоб лінія у нас була рівненька. Прибираємо шаблон і вирізаємо по контурних лініях деталь тулуба котика.